Вони задонатили створення і відкриття сьогодні кількох лабораторій.
У Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу з'явилися дві нові навчальні лабораторії. Їх відкрили з нагоди 60-річчя однієї з ключових кафедр Інституту нафтогазової інженерії – транспортування та зберігання енергоносіїв. Лабораторії облаштовували майже рік, а долучилися до їх оснащення також випускники вишу.
Маємо сьогодні в стінах університету таку доволі велику кількість випускників, які приїхали сюди, представників галузі, які приїхали сюди відзначити 60-ліття, і в подарунок вони задонатили створення і відкриття сьогодні кількох лабораторій. Одна з лабораторій – це лабораторія, яка пов'язана з механікою ґрунтів, інша лабораторія, яка пов'язана з дослідженням саме тріщиностійкості матеріалів трубопроводів і, відповідно, систем розподілу газу для домогосподарств. Неймовірне велике дякую для всіх, для тих, хто пам'ятає, для тих, хто навчав. Колектив кафедри – це особлива віха, це ті люди, які вчили, вчать і будуть вчити. Многая літ і вперед.
Кожна кафедра Інституту нафтогазової інженерії має свої профільні лабораторії. Зокрема, у двох нових навчальних кабінетах студенти університету зможуть працювати із сучасним обладнанням та здобувати практичні навички.
В даній лабораторії розміщено реальний взірець газорозподільчого пункту, який десь, кожен з нас може бачити біля своїх будинків висотних, так, який понижає тиск від середнього до низького. Для того, щоб студенти вчилися працювати з такими установками, у нас передбачено тут і 3D-навчання віртуальне, тобто студент спочатку отримує практичні знання, пізніше пробує їх застосовувати віртуально, тоді він вже допускається до фізичного обладнання реального.
На відкриття лабораторій приїхали також випускники вишу, які працюють у провідних компаніях, що активно підтримують університет та допомагають у тому числі й в облаштуванні навчальних лабораторій.
ІФНТУНГ, скажімо так, базовий університет для нашої галузі, зокрема, практично 600 працівників, це є випускники Івано-Франківського національного університету, а зокрема більшість це є кафедри транспортування та зберігання енергоносіїв, тому так ми продовжуємо цю співпрацю. Пишаюсь, що я є випускником такого університету. Університет закладає дуже добрий фундамент для формування і росту вже спеціаліста в газовому напрямку.
Також закінчив цей університет, це мій альма-матер, тому ми дуже раді допомогти кафедрі. Група компанії «Нафтогаз» долучається до підтримки університету, залучають молодих спеціалістів. У нас також працюють молоді хлопці на дуальній системі освіти.
До слова, за останні півроку в університеті нафти і газу вже відкрили 4 навчальні лабораторії. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.